Вітаю, мої маленькі друзі! І запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Серед звірів найхитріша, пишний хвіст її краса, їй на місці не сидиться. Ну а звуть її Лисиця. Вірно, малята. Запрошую вас на заняття з ліплення. І виліпимо ми разом з вами лисичку. А спочатку ми з вами пограємо і пригадаємо, в яких казках зустрічали ви лисичку. Так, казка «Лисиця і журавель». Рукавичка, вірно, діти. Так, пан Коцький. Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Я думаю, дітки, ви теж пригадали назви казок, а яку не пригадали, почитайте з батьками або подивіться мультфільм чи казку. Приступаємо до роботи. А для роботи нам сьогодні треба шматочок пластиліну жовто-гарячого кольору, шматочок білого пластиліну невеликий і маленький шматочок чорного пластиліну. Серветки витирати руки, стека. І обов'язково після роботи з пластиліном не забувайте, діти, мити руки. А перед роботою з пластиліном виконаємо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Молодці, діти! Беремо шматочок пластиліну жовто-гарячого кольору і ділимо його на три частини. Більшу, меншу і найменшу. Із більшої частинки створюємо стовпчик тулуб для лисички. Добре його розминаємо і скочуємо стовпчик. З найменшого теж скочуємо стовпчик між долоньками. Два стовпчика я скатала. Великий – це тулуб, менший – це буде хвіст лисички. Тепер беремо ще один шматочок, добре розминаємо і скочуємо між долоньками кульку. З кульки видовжуємо мордочку для лисички. Робимо форму крапельки.
Ось так. На голові формуємо вушка, витягуємо одне вушко і друге вушко в лисички. Ось така в нас вийшла голова, мордочка і вушка. Тепер беремо стовпчик і намічаємо, де будуть задні лапки і передні лапки. Стекою розрізали. Відхиляємо і пальчиками виліплюємо форму лапок нашої майбутньої лисички. І зігнули тулуб лисички. Такий тулуб вийшов у мене. Беру голову і прикріпляю спереду на тулуб і примазуємо, щоб голова міцно трималася. Тепер хвостик з одного краю трішки придавлюємо, щоб він був гостренький. І прикріпляємо ззаді до тулуба. І примазуємо. У мене лисичка з головою і з хвостиком. Тепер нашій лисичці прикрасимо вушка. Відщипнемо маленькі шматочки білого пластиліну, скатаємо маленькі кульки і намітимо біленькі вушка. Ось так. І друге вушко. І зробимо лисички кінчик хвостика теж білий. Ось ми так розщепимо такий диск, блинчик і хвостик обмотаємо. І кінчик у нашої лисички хвоста буде біленький. Тепер нашій лисиці треба виліпити очі і носика. І ми це зробимо з чорного пластиліна. Накатаємо малесеньких кульок, це буде носик і два ока. Ось так лисичка тепер дивиться на нас. Ось таку гарну лисичку, діти, виліпила я. А яку лисичку виліпили ви? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням. До нових зустрічей! До побачення!